Під час російської атаки шахед влучив у будинок відомого російського опозиціонера на Київщині. Священника У П Ц М П та співробітника Укрзалізниці підозрюють у роботі на російські спецслужби. У Дніпрі посадовців міськради викрили на заволодінні чотирьох мільйонів гривень. Ці гроші мали піти на ремонт укриттів. У Марганці чоловік вбив свого тестя. Поліція ідентифікувала солдатів Р Ф, які змушували цивільних зібрати трупи окупантів у Бучі. У Дніпрі збили п'ятнадцятирічну дівчину. А у Тисі знайшли труп зі студентським квитком юнака, який напередодні зник на Закарпатті. На Київщині тридцятиоднорічний чоловік з сокирою напав на прибиральницю цвинтаря. У Польщі розбився мікроавтобус з українцями. Про це та не тільки у кримінальному дайджесті на ютуб-каналі Т С Н точка ю а розповім вже за мить. Я Вікторія Гнатюк і ми починаємо. В ніч проти першого серпня під час російської атаки шахед влетів у будинок відомого російського опозиціонера Іллі Пономарьова, який разом із родиною переїхав до України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Пономарьов вважає атаку невипадковою і показав, як розбили його будинок, та виклав своє закривавлене фото.
Сегодня у меня, похоже, второй день рождения. Пятая попытка нападения была наиболее нестандартной и наиболее успешной, против которой было трудно защититься. Но хрен им, подробности напишу позже.
Поранення також отримала дружина Пономарьова, а дрон вибухнув за п'ять метрів від вхідних дверей будинку. Є інформація, що й напередодні тридцять першого липня на територію ділянки Пономарьова вже прилітали три дрони, але вони були збиті П П О і впали за п'ятдесят-сто метрів від будинку. Священника У П Ц М П та співробітника Укрзалізниці підозрюють у роботі на російські спецслужби. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. За даними слідства, настоятель одного з харківських храмів У П Ц М П – громадянин Р Ф. І саме він налагодив контакт зі співробітниками російської спецслужби. Для російських кураторів він мав збирати інформацію про переміщення військової техніки і особового складу українських захисників залізною дорогою по території Харківщини, аби згодом окупанти могли нанести цілеспрямований удар. Ну а робив священник усе це не сам, не своїми руками. Він був таким собі зламаним телефоном, а інформацію про пересування Зе Ес У йому передавав знайомий, який працює на Укрзалізниці. І, відповідно, має доступ до автоматизованої бази даних транспортного підприємства, зокрема й до інформації про час відправки і прибуття, маршрути переміщення потягів, які перевозять військову техніку та особовий склад Зе Ес У на території Харківської, Полтавської та Сумської областей. Залізничник передавав ці відомості священнослужителю, а той зі свого боку надсилав дані російському куратору у вигляді позначок на Google мапах. Аби їх не викрили, священник та працівник залізниці шифрувалися та регулярно видаляли листування.
За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури повідомлено про підозру священнику У П Ц М П та співробітнику Укрзалізниці в поширенні інформації про переміщення, рух та розташування Зе Ес У, вчиненому в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб.
Частиною третьою статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України.
У Дніпрі затримали групу посадовців міськради. Їх підозрюють у розкраданні місцевого бюджету. Йдеться про чотири мільйони гривень, які мали б піти на ремонт укриттів. У поліції зазначають, що підозрювані – це троє співробітників Дніпровської міської ради, які підписали акт виконаних робіт про здійснення ремонту у чотирьох бомбосховищах, попри те, що подібні роботи в укриттях виконано так і не було. Досудове розслідування триває.
Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять третьому році один із департаментів Дніпровської міської ради уклав ряд договорів з підприємством-підрядником про здійснення ремонту у захисних спорудах цивільного захисту у місті Дніпро. Підозрювані заздалегідь знали перелік робіт, які потрібно виконати в укриттях, необхідних задля безпечного перебування громадян під час сигналу повітряна тривога. Зловживаючи службовим становищем, вони внесли до документації недостовірні відомості про обсяг виконаних робіт. У результаті захисні споруди для населення не відповідали необхідним вимогам.
А на Хмельниччині до восьми років ув'язнення засуджено зловмисницю, яка привласнила кілька мільйонів гривень допомоги родичам загиблих військовослужбовців. Поліцейські встановили, що екс-посадовиця одного з відділень банку упродовж двадцять другого та двадцять третього років пропонувала банківські послуги родичам загиблих воїнів з Білогірщини. Та замість відкриття депозитів вона привласнювала їхні кошти.
тридцятидворічна жінка, екс-виконуюча обов'язки керівника одного з відділень банку, дізнавшись про надання допомоги родинам загиблих військовослужбовців, пропонувала їм вигідно придбати іноземну валюту та відкрити депозит в банку. Коли потерпілі погоджувались та приносили кошти, зловмисниця їх привласнювала. Таким чином вона збагатилась на суму близько восьми мільйонів гривень.
Ну і насправді по шахраям, які наживаються на війні, відбувається якесь нашестя, адже в столиці правоохоронці викрили псевдоволонтерку. Слідчі повідомили про підозру жінці, яка під приводом збору коштів на генератори та автівки для українських військових ошукала людей. Наразі встановлено, що від неї постраждало вісім людей, які перерахували близько двадцяти тисяч гривень на відкриті шахрайкою рахунки. Підозрюваній загрожує до восьми років позбавлення волі.
двадцятивосьмирічна мешканка Київщини розміщувала в закритих групах одного з месенджерів реальні звернення від військовослужбовців про потреби для їхніх підрозділів, але при цьому вказувала номер власної банківської картки та банківського рахунку. Так жінка шахрайським шляхом заволоділа щонайменше двадцятьма тисячами гривень та витратила їх на власний розсуд. За місцем мешкання фігурантки правоохоронці провели обшук, в результаті якого вилучили речові докази, які підтверджують її протиправну діяльність, телефони з переписками та банківські картки.
Тим часом у Волинській області викрили хабарника зі стажем. Підозру повідомили начальнику підрозділу міграційної служби Волинської області. Він вигадав схему і штучно перешкоджав людям отримати закордонний паспорт, ну а тепер може сісти на десять років за ґрати.
Використовуючи службове становище, він систематично вимагав від бажаючих отримати закордонний паспорт додаткову плату. Тим, хто відмовлявся платити, створював перешкоди, вимагав непотрібні документи або відмовляв у обслуговуванні через нібито відсутність осіб в електронній черзі.
Пам'ятаєте історію з побиттям на Прикарпатті працівника Т Ц К? Натовп у Ворохті вчинив розправу, бо стверджували, що пост військових відлякує відпочивальників від села. Тепер настало слово за правоохоронцями. За побиття військовослужбовця групі чоловіків повідомили про підозру, кажуть в Івано-Франківській обласній прокуратурі. Під час розслідування правоохоронці встановили, що підозрювані побили військовослужбовця Верховинського районного територіального центру комплектування, який перебував при виконанні службових обов'язків. Подія трапилася четвертого липня у селищі Ворохта.
Під час конфлікту місцеві чоловіки призовного віку завдали військовослужбовцю Р Т Ц К Т С П декілька ударів по голові та тілу, спричинивши тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку та інші. Також вони пошкодили автомобіль, яким користувався потерпілий.
Інша історія, як із поганого фільму. У Києві судитимуть жінку, яка просто під час святкування дня народження вбила іменинника ножем. Сталося це у вересні ще минулого року в Оболонському районі столиці. На місці події правоохоронці з'ясували, що під час святкування дня народження між чоловіком та гостею розв'язалася сварка. У ході конфлікту п'ятдесятишестирічна місцева мешканка схопилася за ножа і вдарила ним шістдесятишестирічного іменинника у шию, після чого втекла. Від отриманого поранення потерпілий помер на місці подій. тридцятого липня у Дніпрі на вулиці Андрія Фабра «Фольксваген» збив підлітка. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. У повідомленнях зазначається, що за попередньою інформацією потерпіла п'ятнадцятирічна дівчина. Вона переходила дорогу в невстановленому місці, тому водій не встиг зреагувати та наїхав. Потерпілу госпіталізували, але, на жаль, у мережі згодом повідомили, що від отриманих травм дівчинка померла у лікарні. А у Марганці Дніпропетровської області під час побутового конфлікту чоловік смертельно поранив батька своєї дружини. Про це повідомили в обласній поліції. Підозрюваного затримали на місці злочину.
двадцять сьомого липня близько двадцяти трьох нуль нуль на лінію сто два надійшло повідомлення від працівників швидкої допомоги про виявлення на території одного з приват-домоволодінь тіла чоловіка з ножовим пораненням. Виїздом на місце правоохоронці з'ясували, що між сорокашестирічним загиблим та зятем виникла сварка, яка закінчилась смертю старшого родича. Поліцейські відділу поліції номер один Нікопольського районного управління поліції затримали нападника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та вилучили знаряддя злочину – ніж.
Також поліції вдалося ідентифікувати солдатів Р Ф, які змушували цивільних збирати трупи окупантів у Бучі. Головне слідче управління Національної поліції повідомило про підозри в порушенні законів і звичаїв війни ще двом російським військовослужбовцям. Підозри опубліковано і на сайті Офісу Генпрокурора. Правоохоронці розкрили деталі та зазначають, що було встановлено, що у лютому-березні двадцять другого року в актах російської агресії у місті Буча брали участь військовослужбовці двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Р Ф. Зокрема, сержант Артем Дементьєв тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження служив розвідником-снайпером батальйонно-тактичної групи двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку. З четвертого по шосте березня він і група військових Р Ф контролювали сектор міста на перехресті вулиць Яблунської і Вокзальної. Там стояв блокпост, на якому проводилися обшуки і перевірки цивільного населення. В один із днів у вказаний період близько дванадцятої години повз блокпост ішов цивільний чоловік і почув від росіян наказ стояти. Він повернувся до солдатів, втім ті не звертали на нього уваги, тож він вирішив йти далі. Натомість солдат Р Ф Дементьєв вистрелив чоловіку в ногу зі снайперської гвинтівки безшумної стрільби «Вінторез». І це далеко не усі подвиги лише цього солдата. Пізніше, вже двадцять четвертого та двадцять п'ятого березня, Дементьєв та інші військові зайшли до приватного будинку та змусили цивільних мешканців вийти на подвір'я і вишикуватися для перевірки. Під час перевірки Дементьєв звинуватив жінку, що вона нібито є снайпером, і почав стріляти людям біля ніг, аби налякати. Крім того, підозру від прокурорів отримав капітан Вадим Кіріков тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Він обіймав посаду заступника командира першого повітряно-десантного батальйону двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку. Правоохоронці встановили, що з двадцять п'ятого по двадцять шосте березня Кіріков та Дементьєв із групою солдатів зайшли до приватного будинку, де знаходилися двоє цивільних. Кіріков і Дементьєв наказали підготувати їм будівельні рукавиці і попередили, що скоро за ними повернуться. Приблизно через годину під дулом автомату Кіріков повів потерпілих вулицею, під погрозами вбити змусив людей зібрати трупи російських солдатів, які лежали на лінії зіткнення бойових дій, а саме на перехресті вулиць Вокзальної і Суворова. Кіріков пояснив потерпілим, якими маршрутами їм варто рухатися, кажучи, що в разі відхилення від маршруту їх розстріляють російські снайпери. Втім, коли чоловіки прийшли на місце, де мали б збирати російські трупи, вбитих солдатів Р Ф там не було. Тож вони повернулися назад. Кіріков лише здивувався, що на тому перехресті їх не вбили, і згодом відпустив додому. А у Тисі знайшли труп зі студентським квитком юнака, який напередодні зник на Закарпатті. Адвокат зниклого двадцятирічного Олександра Гашевського Олег Веремеєнко підтвердив інформацію про те, що в Тисі знайшли тіло чоловіка, у кишені одягу якого був студентський квиток Львівського національного університету на ім'я розшукуваного.
На прохання слідчих зі Львова я зв'язався з Мукачівським прикордонним загоном. Слідчі мені дали номер цього загону. І там мені повідомили, що півтора тижні тому вони отримали вайбером від угорських силовиків повідомлення про те, що в річці Тиса з боку Угорщини було виявлено тіло молодого чоловіка зі студентським квитком у кишені на ім'я Гашевський Олександр.
Водночас офіційні джерела цієї інформації не підтверджують. А на Київщині тридцятиоднорічний чоловік сокирою напав на прибиральницю цвинтаря. Сталося це, коли шістдесятидвохрічна жінка прибирала на цвинтарі. Чоловік підійшов і завдав їй ударів кухонною сокирою. Правоохоронці затримали зловмисника, йому загрожує тепер до семи років тюрми. Про це повідомила поліція Київської області.
Там зазначили, що повідомлення до Бучанського районного управління поліції надійшло ще двадцять сьомого липня з медичних установ про пацієнтку з різаними травмами руки, шиї, передпліччя та голови. Потерпіла розповіла, що під час благоустрою могили на неї напав невідомий чоловік, завдав ударів сокирою та просто втік. Чим керувався хлопець, невідомо. У Польщі розбився мікроавтобус з українцями. Є жертви. Водій транспорту загинув на місці. Аварія сталася біля польського міста Познань ввечері тридцятого липня. Бус з українськими номерами влетів в задню частину вантажівки. В міністерстві уточнили, що аварія сталася на автомагістралі А два та повідомили, в якому стані пасажири.
В мікроавтобусі перебувало сім громадян України. Водій мікроавтобуса загинув на місці. Шестеро пасажирів госпіталізовано з ушкодженнями, з ушкодженнями різної стяж, з ушкодженнями різної важкості. Стан постраждалих оцінюється як стабільний.
За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Тим часом, за даними польських ЗМІ, причиною аварії стала необережність водія. Видання пише, що деякі постраждалі були затиснуті в мікроавтобусі. Для того, щоб їх звільнити, знадобилася допомога рятувальників. Траса А два була заблокована протягом кількох годин. Наразі це усі новини, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!